Сьогодні у захисників інформаційного фронту професійне свято. Щороку День журналіста відзначають працівники друкованих та електронних ЗМІ, радіо і телебачення. Почесними грамотами та відзнаками представників мас-медіа краю з цієї нагоди нагородили в атріумі Закарпатської обласної ради.
Хочу вам подякувати за те, що ви бороните наш інформаційний простір від вкидів, які робить Російська Федерація. Ви його чистите. Ви не даєте розхитати ситуацію в області, в країні, розуміючи, що людям треба спокій і треба їх боронити від цих вкидів, які роблять наші вороги.
Не втомлюйтесь в цій стезі роботи над собою як професійними журналістами. Зберігайте оцю от об'єктивність, тверезу голову, особливо в цій ситуації, і будьте максимально корисними у служінню суспільству, яке ви здійснюєте в своїх редакціях, інформаційних агенціях, сайтах, видавництвах і так далі.
Журналісти краю також отримали відзнаки й від Нацгвардії, котрі медійникам передав полковник Національної гвардії України Дмитро Гуртовський.
За вами стоїть військо, що воно вас все ж таки захищає, що воно вас береже, і щоб у ваших якомога швидше статтях, інформації, яка буде подана вами в ближайшому будущому, ваші заголовки будуть озвучені і представлені тільки одним словом – перемога.
Грамотами від Закарпатської обласної військової адміністрації та облради нагородили й ветеранів журналістики, які своєю багаторічною працею продовжують наповнювати інформаційний простір Закарпаття.
Всі ми люди, приємно, що тебе десь помічають, а нас вже, мабуть, не забувають, ветеранів. Я колегам бажаю бути об'єктивними і триматися подалі від влади і не спокушатися на ці речі, які, на жаль, спокушаються не тільки журналісти, а й наші судді, прокурори, міліціонери, правоохоронці і так далі.
Також під час офіційного заходу хвилиною мовчання медійники вшанували колег, які загинули під час повномасштабної війни в Україні. Ми пам'ятаємо.